Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку.
Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. дев'яте листопада – визначна дата в історії українського народу. Незалежна Україна відзначає День української писемності та мови.
Наша доля найкраща на землі, наша воля, міцна, хоч ми малі, діти разом співаємо щодня Україні, яка у нас одна. У-у-у, Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь ці сльози, разом з тобою ми повернемо наш світ любові.